Михайло та Валентина – вимушені переселенці. Їх домівку у місті Сіверодонецьк рашисти зруйнували ще минулого року, а сам Михайло у пошуках їжі потрапив під ворожий обстріл. Чергу до магазину обстріляли ракетами.
Сидели в бомбоубежище ночью, а днем ходили покупать картошку. Ну, там, ну, выскочили, там вышли всего один раз, вышли.
Первый раз вышли за тридцать два дня.
За тридцать два дня вышли.
Кушать было уже нечего, и военные, трудно им было нам привозить.
Да, картошечку купить. Стояли, ждали там, пока магазин откроется. Там у нас улица Маяковского, там, что вот-вот должны открыть магазин. А тут начался обстрел. Там не поймешь, град или что, я связистом служил, не знаю. И у меня прямо на, на, на глазах я отрывает у меня ногу. Ну, тазобедренную кость.
Пан Михайло каже, аби не працівники Де Ес Ен Ес, він так би і стік кров'ю прямо на вулиці, але його вдалося врятувати і після багатьох місяців лікування таки поставити на ноги. За кордоном провели складну операцію, і тепер Михайло щодня має ходити, щоб тренувати понівечену ногу.
То вот мы делали снимок недавно, последний. Также между пластиной бедренной части большая дыра, она уже не срастется.
Дырка. Отверстие, да.
Ногу беречь и беречь. Единственное, что вот ему ногу разрабатывать, ходить, ходить.
Однак наступає холодна пора року, і прогулянки та тренування стають усе складнішими, а в орендованій однокімнатній квартирі не надто прогуляєшся.
Осень и зима – это у нас слезная болезнь.
Крах, да.
Скользко, либо дождь, я боюсь, не дай бог, костыль уедет, не дай бог, сломается пластина, это полмиллиона. Здесь что тут комнатушки, снизу ребенок маленький, он утопает туда-сюда и боится костылем стукнуть, там, ну, все-таки люди живут.
Надо совесть тоже иметь, люди.
Але пан Михайло вже давно є почесним членом громадської організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч», брав участь у кількох благодійних акціях, у тому числі і на користь Збройних сил України. Ми, українці, дійсно не покидаємо своїх, тож аби Михайло не припиняв тренувань, у громадській організації вирішили подарувати чоловікові новенький тренажер. Голова громадської організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» Юрій Токарєв каже, підтримувати тих, кому потрібна допомога, і честь, і головна задача його команди.
Е, Михайло Миколайович, е, ви на сьогоднішній день являєтеся почесним членом нашої громадської організації. І впродовж цього я хочу сказати, що громадська організація і наш міжнародний благодійний фонд «Ми завжди з вами, завжди поруч» е, з великою радістю і нетерпінням дочекалися цього обладнання. Ми сподіваємося, що ви е, зможете добре пройти осінь, зиму.
Ай! Буду.
Ми будемо вас, як завжди, навідувати, звітуватися перед цією нашою роботою.
Дякую. Я
І бажаю вам, пані Валентина, мирного неба, спокою, все, що потрібно, пам'ятайте, ми завжди з вами, ми завжди поруч.
А Михайло та Валентина не втомлюються дякувати благодійникам, адже таке піклування про переселенців відроджує в їх серцях віру у добро та справедливість.
Он узнал о нас, он нас нашел, спасибо.
Какой-то
И с первого дня, я же говорю, мы постоянно.
приглашает нас чай, кофе попить сюда. Ну, ну, внимательный такой, честно, приятно.
Бесплатно нас обслуживают домой.
Да.
Но когда я тренажер увидела, я вообще, у меня сердце кровью облилось. Это ж настолько ему спасибо огромное.
И вам спасибо, ребята.
Вы просто не представляете, это он понимает, он тоже с вадами, насколько это для нас важно.
Спасибо.
Тож долучайтеся до добрих справ, адже двері громадської організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» завжди відкриті.